Відбувалося свято обжинків на стадіоні села Заріччя, де місцеві громади з усіх населених пунктів району демонстрували весь спектр сільськогосподарської продукції, яка виробляється цими колективами, поробки з дерева та ексклюзив майстринь рукодільної справи. На свято були запрошені кращі хлібороби району, передовики виробництв, керівники сільськогосподарських і переробних підприємств. Відбувалися урочистості за участю заступника голови облдержадміністрації Миколи Дейсона, голови адміністрації Ружинського району Володимира Бондарчука та голови районної ради Бориса Ходаківського.
Мені назавжди запам'яталося не тільки щирість, доброта, посмішка ваших людей, а це є, мабуть, головною запорукою високих врожаїв, високої врожайності. Адже сьогодні практично той врожай, який ви зібрали в Ружинському районі, складає восьму частину врожаю всієї області. На сьогодні в області ми зібрали майже 650 тисяч тонн, в Ружині вже 85 тисяч тонн.
Проливний дощ не зіпсував хліборобського свята, оскільки весь хліб вже в коморі, а не на полі. Ружинчани в цьому році зібрали добротний хлібний ужинок – 85 тисяч тонн зерна ранніх зернових із середньою врожайністю 32,5 центнерів із кожного гектара. За попередніми підрахунками, разом із пізніми зерновими район повинен отримати понад 130 тисяч тонн зерна.
З 18 сільськогосподарських підприємств у 9 урожайність ранніх зернових вища, ніж середня по району. Це ТОВ АП «Архат», керівник Гришин Володимир Олександрович, СВ Мічурина, керівник Пилипчук Володимир Іванович, ТОВ «Новофастівське», керівник Крижанівський Юрій Володимирович, ДП «Рогачівське», керівник Туранська Ніна Олександрівна.
На святі кращим хліборобам і колективам району були вручені почесні грамоти, подяки та грошові винагороди обласної та районної держадміністрації, районної ради. Було також підбито підсумки змагання серед сільгосппідприємств. За кількістю зібраного зерна на першому місці визнано товариство «Архат», на другому місці селянсько-фермерське господарство імені Мічуріна і на третій позиції товариство «Новофастівське». Були також визначені і переможці в індивідуальному заліку серед комбайнерів, водіїв, працівників зерночисних комплексів. На урочистостях керівництво району та гості ознайомилися із світлицями кожної громади, мали змогу скуштувати запашних вареників та пампушок, різних копченостей та печені. Експозицію із селища Ружин визнано найкращою. Вона і буде представляти район на загальнообласному святі врожаю.
Шановні гості, вас вітала Карапчіївська громада. Побажайте хоч.